Олексію, вітаю.
Вітаю.
Вітаю тебе з сріблом чемпіонату світу в Сінгапурі. Це був дуже потужний виступ. Як проходила підготовка до цього чемпіонату світу і в якій формі ти підходив до стартів в Сінгапурі?
Підготовка у нас була доволі тривалою, довгою. Можна сказати, що вона починалась з самого початку сезону. Ми готувалися. Це наш найважливіший старт, тому до нього ми готувалися плідно, потужно, віддавали всі сили, всю енергію саме на підготовку до цього старту. Підійшов я до нього в гарній формі і показав більш-менш нормальний результат.
Давай більш детально про підготовку. Ви були майже 2 місяці за кордоном.
Так, да.
Розкажи про це більш детально.
Да, у нас підготовка, ми 1,5 місяці були за кордоном, почали з Польщі. Спочатку у нас був збір там ми були 2 тижні, потім ми поїхали в Будапешт на збор, там ми теж пробули 10 днів, в Філіппіни наступні, там ми так само 10 днів були, і вже потім приїхали в Сінгапур, готувалися там. Ну, все. Тобто, ми тренувалися, готувалися, слава Богу, проблем ніяких не було. Це краще, ніж готуватися, наприклад, в Києві, коли тебе постійно бомбять, коли літають ракети, лунають повітряні тривоги. Тренуватися в таких умовах надзвичайно складно, набагато складніше, ніж тренуватися десь за кордоном. Тому для того, щоб показати нормальний результат, наш тренерський склад прийняв таке рішення, і ми готувалися за кордоном.
Який для тебе був цей чемпіонат світу? Чим він відрізняється від попередніх за атмосферою, організацією та рівнем конкуренції?
Ну так, глобально нічим, в принципі, не відрізняється, звичайно, інша країна, інший басейн. Рівень конкуренції такий самий, більш-менш. Тобто, да, приїхало 2 нових китайці, умовно кажучи. Один взагалі новий, якого я перший раз побачив, другий, ну, теж такий новічок, можна сказати. От організація, все класно, харчування нормальне, готель хороший, з логістикою теж ніяких проблем не було. У нас автобуси приїжджали вчасно, забирали нас вчасно, тобто з цим питань взагалі ніяких не виникло. А з приводу конкуренції, да. Те саме, просто от саме в цей раз склалося так, що китайці не потрапили на п'єдестал, зовсім не було жодного китайця. Але, знову ж таки, це спорт, і тут трапляється всяке. Тому казати, що там китайці помилились, і з-за цього я там став другим, ну, це неправильно, тому що це спорт. Помилитися може кожен. І той, хто не помиляється, той і перемагає. Да.
Розкажи більш детально саме про виступ в індивідуалі на 10-метровій вишці. Що було ключовим в боротьбі за срібло і які емоції ти відчув після останнього стрибка?
Ключовим стабільність. Напевно, стабільність завжди на всіх змаганнях це найважливіше, тому що будь-хто, Рікуто, наприклад, він також йшов дуже-дуже добре, але все ж таки він припустився такої доволі значної помилки на одному із стрибків, і саме через це він програв. Тому, на мою думку, Стабільність – це найважливіше. Якщо ти стабільно стрибаєш всі стрибки добре, ну, тобто я зробив всі стрибки по 8 балів. І саме це мені допомогло посісти друге місце, тому що інші спортсмени припускалися незначних помилок і скатувались назад. Тому да, от саме це мені допомогло, напевно, вибратися на другу сходинку. І про емоції. Емоції після перемоги були доволі дивними, тому що я відразу не зрозумів, що я посів друге місце. Я виплив, я просто бачу, що я обійшов мексиканця. І так як я не слідкую за таблом, я не дивився на табло, я не знав, яким я йду. Тобто я не дивився на табло, і мені здавалося, що я йду десь п'ятим, може шостим. Ну, тобто я був впевнений, що два китайці йдуть передо мною. По стрибкам я чомусь думав, ну що от якби Рендал, мексиканець, теж йде передо мною, і австралієць з японцем. От, тобто це я собі так щось уявляв, думав. І якби виліз, ну, обійшов Рендала, обійшов, що далі? Зараз пригне два китайця, я стану третім, австралієць я стану четвертим, японець я стану п'ятим. Ну, думаю, ну так. А потім дивлюсь, у китайців там 100 балів до мене не вистачає. Думаю, ну і поступово так починаю розуміти, що, блін, ніфіга собі, ще друге місце, таке, звичайно, зрадів. Да.
Я бачив емоції, коли ви втрьох вже стояли на п'єдесталі, зрозуміло, що ніхто вас вже не обійде, ви хопались за голови. Про що ви розмовляли тоді?
Ми спілкувалися саме за те, що перший раз за останні там скільки 40 з чимось років, перший раз на п'єдесталі немає китайців. І ми от про це спілкувались, хапалися за голову, не могли зрозуміти, як таке взагалі можливо. На чемпіонаті світу китайців немає на п'єдесталі.
Поговоримо про два інші івенти, в яких ти приймав участь: Team Event та синхрон з Марком Гриценко.
Я спочатку скажу з приводу свого індивідуального виступу в цих івентах. От в команді я показав один хороший стрибок з кістей, я зробив на 8,5 балів. Цим стрибком я повністю задоволений. 2,5 назад трошечки там промазав, ну тобто 7,5 балів, якщо я не помиляюся, отримав. Загалом нормальний прыжок. По команді до себе претензій я ніяких не маю. Там трошечки у нас помилилися дівчата, і, на мою думку, саме через це у нас не вистачило балів для того, щоб здійнятися на п'єдестал. Да. А з приводу синхронних стрибків я припустився помилки в третьому стрибці, зробив його на 6,5 балів. Помилка була незначною, але цей стрибок я можу зробити краще. І Марк трохи подвалив 4,5 оберти вперед. Тому да, з Марком ми залишилися на п'ятому місці, але, чесно кажучи, я бачу, що у нас синхрон вдосконалюється, що синхронні стрибки з Марком у нас покращуються, результат покращується. Я впевнений, що перспектива в цьому є. Головне більше працювати і все.
Скажи, будь ласка, щодо конкурентів, хто з суперників цього разу справив на тебе найбільше враження і чому?
Напевно, більш за все мені сподобався Касіель. Ну, пацан з Австралії, який переміг мене.
Чому він на мене справив таке враження? Тому що, по-перше, він займається стрибками в воду з 17-го чи 16-го року, якщо я не помиляюсь. І виходить, за 8 років у нього вже 2 золота в індивідуалі з чемпіонатів світу. І якби я бачу, що він дійсно дуже стабільно стрибає, що він все дуже легко стрибає, у нього класна координація. Тому да, от він мене вражає, він сильний, потужний чувак, якого треба доганяти і перемагати.
Які в тебе плани на майбутнє і які найближчі цілі у стрибках у воду після цього чемпіонату?
Плани на майбутнє. Ну, давайте поспілкуємось про наступний сезон. В наступному сезоні у мене будуть Кубки світу. Скоріш за все, теж 3 штуки. Не знаю, в яких країнах, дати ще теж немає. Тому буду готуватися до Кубків світу. І найважливіший старт в наступному сезоні у мене буде чемпіонатом Європи, який відбудеться у нас в Парижі. Тому буду готуватися до нього і до Кубків світу. От. А якщо глобально, ну, звичайно, як і завжди, я хочу стати олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу. І да, ну, якось так.
Я згадую, ти колись казав, що китайці є недосяжними. Що ти можеш сказати після Сінгапура?
Ну, я поміняв свою думку, я бачу, що з ними можна боротися, з цими китайцями, і можна їх перемагати. Да, це спорт.
Чи правда, що найскладніше у фіналі не стрибок, а психологія?
Блін, ну це якби дуже сильно пов'язано. Да, звичайно, фізично виконати стрибок, в принципі, не складно, фізично. Але правильно, грамотно до нього підійти психологічно, налаштуватися і спокійно зробити так, як ти вмієш, це така, ну, найскладніша задача для стрибуна у воду.
По десятибальній шкалі, наскільки ти оцінюєш виступ свій на чемпіонаті світу та в сезоні взагалом?
Фух, ну, десь 8 балів, 7-8, десь так. Да. Загалом я знаю, що я можу ще краще, тому там я не ставлю собі 9 або 10 балів. Були помилки. Да, це срібна нагорода, але це не мій особистий рекорд по сумі балів. Я знаю, що я можу краще. І якщо казати про те, як я відпрацьовував, знову ж таки, я не можу сказати, що я відпрацював на всі 100%. Тобто, якщо придиратися, то я, можливо, десь не допрацював. Тобто, ну, да, якось так.
Олексію, ми тебе все ж таки вітаємо з визначним результатом. Твоя медаль є єдиною для команди України на чемпіонаті світу з водних видів спорту. Ми бажаємо тобі нових перемог в новому сезоні.
Дякую.